Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вітає вас і пропонує до вашої уваги Volkswagen Golf з об'ємом двигуна 1,4 бензин, свіжопригнаний, розмитнений, без жодного підкрасу, на 15-дюймових колесах, механічна коробка передач, кондиціонер, вебасто. Так, вебасто, електрозеркала, електропідйомники, бокові шторки в вікнах, передня гума відсотків 60, задня відсотків 90. В універсалі. Багажнички чистенькі, ляда ціла. З дефектів на весь автомобіль це у нас вмятинка на правій стороні і тут вмятинка. Автомобіль ніде не мальований, весь в оригіналі. Кому потрібно, у нас постійно різні автомобілі, телефонуйте і будете задоволені покупкою. Ми не тільки продаємо, а ми займаємося обмінами. Йдемо на зустріч нашим клієнтам. Дякую, що слухали. До зустрічі.